Переживаємо складні моменти у своєму житті, правда? Ця тяжба війни і це все, воно нас тяготить, воно мене тяготить, я не знаю, як вас. Напевно, немає людини байдужої, знаєте. Ми насолоджувалися таким спокоєм трохи тут на Західній Україні. І в нас невеличке містечко Чортків. Я думаю, ну що там може статися, знаєте, ну коли я на свої очі, знаєте, в кінофільмі побачив, як прилетіло 4 ракети і великий вибух, ти лякаєшся, ти переживаєш. І ці всі події, які є, вони не можуть бути осторонь нас. І ми, як церква, як Божий народ, повинні по-особливому молитися за Україну, молитися один за одного. Знаєте, один раз я сидів на кухні, моя дружина була коло мене, я тримав гітару. Ми були під враженням цих всіх подій, коли люди, вони викривали, журналісти викривали все, що відбулося в Ірпіні, в Бучі, коли почалися ці ексгумації. І народилися слова одні, знаєте, які? Про те, що Україна, вона залишиться Божою країною. Знаєте, я награвав, наспівував, і так ми з дружиною записали цю пісню, яку я вам хочу зараз заспівати. Після того ми помолимося за Україну, за мир в нашій країні. Тому хай Бог благословить. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув, станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув, станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. Вперед тепер ідемо ми, в очах ні страху, ні тривог, не боїмося вже війни, тому що з нами в серці Бог. Засохла квітка розцвіте, і знову стане цей народ, тому що Бог нас підійме, і хором скажем, з нами Бог. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув, станемо разом на коліна люди, Перед Богом нашим, що з нами завжди був. Окроплена вона слізьми, омита була вона кров'ю, зруйновані міста й доми, і мертві люди край дороги. І як усе це пережить, ридати в нас вже сил немає, допоможи колись простить, бо лиш твоя любов прощає. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув, станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. І знову ми йдемо вперед, за нами діти і батьки, ніколи ворог не пройде на Богом даній нам землі. Закінчиться колись війна, і стане вільна Україна, кожна родина і сім'я прославить Бога на колінах. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забуде. Давайте разом. Станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув. Станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. Україна є, Україна буде, з нами наш Господь, Він нас не забув. Станемо разом на коліна люди, перед Богом нашим, що з нами завжди був. Слава Господу! Помолімося.